Уявіть собі, молоді веселі хлопці, схильні до жартів і бешкетів, охочі попоїсти і випити на халяву. Пізнаєте? Так це ж студенти, скажете ви, і будете праві на всі сто. Але що стає з сучасними студентами, яких відрахували? Життя їх змінюється на сто вісімдесят градусів. Вони вже не веселяться, в розпачі шукають собі роботу або ж сидять на шиї батьків. На відміну від своїх попередників з вісімнадцятого століття. Після відрахування у тодішніх студентів життя не змінювалося зовсім. Вони продовжували пити, їсти і гуляти, мандруючи країною вздовж і впоперек. Саме тому їх і називали мандрівні дяки. А ще спудеї, бакаляри, пиворізи та горілкопивці. Все тому, що колишні студенти супербагато пиячили і вешталися країною від шинка до шинка і від корчми до корчми.
Я в пошуку знань.
Точно? Ти впевнений?
Е, Мені точно треба вирішити філософське питання, де продають найдешевше пиво.
Мандрівні дяки – це був супердивний прошарок населення Гетьманщини. Розумні й кмітливі ці вигнанці шкіл заробляли усіма можливими способами. Наприклад, якщо компанія дяків помічала під час мандрів якийсь хутір, відразу звертали туди. Ставали біля багатшої хати і горлали який-небудь релігійний гімн чи псалом. Жінко!
Га!
Співають дяки! Виводять чисто в церкві!
А що співають?
Нічого не ясно, але, мабуть, щось дуже інтересне, бо аж на сльозу пробиває. Винеси їм сала. До речі, знаменитий Хома Брут з гоголівського Вія то типовий мандрівний дяк. Чого вони блукали? Чи всіх їх відраховували? Насправді спудеї часто тікали самі. Адже витримати голод, холод та покарання в тодішніх навчальних закладах могли далеко не всі. Після кількох років напівголодного існування за партами значна частина студентів починала волочитись. Тобто ходити від шинку до шинку, шукати місце, де можна було тепло спати і смачно їсти. Верхом щастя для мандрівних дяків були алкоголь і сладчайші страви. Вони постійно змальовували їх в своїх віршах та піснях.
Дивовижна капуста, божественний горох, свята ріпа та боби і його величність сало.
Микола, ти вже зовсім здурів, да?
Іди з Богом, це мені сниться.
Зрозуміти, що перед вами мандрівний дяк, було просто. Носили вони довге студентське вбрання, дійсно схоже на одяг церковників. А ще затягували його до лахміття. Адже купити одяг в ті часи то була та ще проблема. Заробляли просто, жебракували і співали. Або ж шукали місця, де були потрібні навчені грамоті люди. Знань з академій та колегіумів часто вистачало, аби вчити не лише селянських, а й панських дітей.
Так, клас, рахуємо разом. Скільки вип'є ваш вчитель, якщо йому наливають чарку в одному шинку, а в другому і третьому наливають кожного разу в три рази більше?
Мандрівні дяки від села до села ходили країною роками, поки врешті не знаходили якесь тепле місце писаря, церковного причетника або ж і справді дяка. А так як це були люди схильні до жартів та бешкетів, любителі добре попоїсти і випити, то і на місцях вони не заспокоювалися. Пригоди дяків були джерелом постійних анекдотів, особливо пікантних. Ти паскуднику! Кажи, спав з моєю дружиною!
Та хто там? То так, задрімав пару раз.
Такий був і дяк Михайлівської церкви Семен Попович, який жив в Решетилівці. Про нього в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році пішли чутки – ходить до одруженої Педори Іванихи. Коханці ховалися, адже перелюб тоді був кримінальним злочином, і за дотриманням норм пристойності тоді спостерігали добровольні оборонці моралі. Врешті дяка Семена зловили на гарячому решетилівські парубки. Дяк бився як лев, стрибав горищем, дахом, однак втекти не зумів. Його стягли з верхотури, обрізали поли. Так, це, до речі, не вигадка. Урізати полу одягу тоді було дуже серйозною ганьбою. Ще більш пікантна історія сталася з дяком села Івончинець, що неподалік Полтави. Роман Івашенко, як писали тоді, злікся з жінкою паламаря Явдохою. Чутки про коханця дружини врешті дійшли до паламаря, і той не витримав, сказав дружині, що йде в поле на жнива, а сам влаштував засідку. Далі все як в анекдоті. Паламар повернувся додому і застав у кімнаті дяка з Явдохою на богомерзькім учинку. Спершу зраджений чоловік так розсердився, що замкнув коханців у кімнаті і хотів кликати людей. Але після довгої сварки, умовлянь та сліз Явдосі, що була, судячи з усього, ще тою енергійною та говорливою маніпуляторшею, пощастило закрутити голову обманутому. Той врешті випустив коханців і почав мирно пити з ними горілку.
Тю, та то тобі здалося, дурненький.
А як же, ага?
Та то йога була.
Типовою для мандрівних дяків була доля священика Іллі Турчиновського, який залишив спогади про свою буремну молодість. Після кількох класів Київської академії батьки забрали його додому. Але сидіти дома Іллі було невимовно нудно, тож Турчиновський відправився в Могильов. В дорозі його пограбували супутники, а тоді ще й закрили в'язницю за надуманим обвинуваченням. Якось не дуже мандрівка склалася, ага, ага.
Та ні, все нормуль. Ви ще не бачили, як я в Єгипет в тризірковий готель колись поїхав. О.
З-за ґрат він врешті вийшов, а потім де тільки Турчановського не було. Він спробував навчатись в єзуїтській школі, співав в церковному хорі, обіймав посаду дяка в Седневі. Щоправда, працюючи дяком, мандрувати він не розхотів. Збирав гроші на пристойний одяг, щоб повернутися додому. А вдома впливові батьки таки добилися, аби його висвятили на священника. Так, напитись, потім шинок, тоді до дівок.
Е, паноче, а то вам же ж не можна. Ви ж тепер священник.
Га, тю, а от а в мене ще стільки ідей було. Та найвідомішим мандрівним дяком став Василь Григорович Барський, син київського купця і старший брат знаменитого київського архітектора, що забудував столичний Поділ. З товаришем Василь поїхав навчатись у Львів, але з єзуїтської колегії хлопців витурили, і вони, охочі бачити чужі країни, рушили на прощу, не аби куди, а в італійське містечко Барі.
Е, взагалі-то я хотів в бар.
Бар? Це там, де ото Кам'янець-Подільський?
Нє, це там, де наливають.
Мандрівні дяки йшли через Словаччину, Угорщину й Австрію, а Віталій Барський врешті загубив свого супутника.
Ти знаєш, Василю, по-моєму, я знайшов себе. Я завів нових друзів. Я досяг успіху.
Та ти ж вчора закусить піци! З волоцюгами бився! П'яний!
Я ж кажу, <laughs> знайшов себе.
Тоді Барський пішов сам і навіть за сучасними мірками таки добряче находився. Обійшов весь Близький Схід. На сході прочан недолюблювали. Їх і били, і грабували. Барського також кілька разів зустріли місцеві розбійники у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році і забрали навіть одяг. Однак він вивертався як тільки міг. Так, наприклад, коли не мав коштів заплатити турецький податок на іновірців і не хотів відправлятися за грати, то вдавав душевнохворого.
А чого це він, Мустафа?
Та, та є юродивого. Диви, як добре, аж піна пішла.
Хм, гарно грає. А може, хай собі іде, бо всеньку підлогу тою піною залє, падло.
Барський засвітився в Єрусалимі, на Мертвому морі, Іордані, Синаї, в Палестині, Каїрі, Дамаску, Триполі, Бейруті та Олександрії. Відвідав острови Кіпр, Родос, Корфу, Крит, Самос, Хіос, Патмос. На останньому прожив кілька років. Вивчав грецьку мову, філософію, метафізику, логіку, природничі науки. Був висвячений у ченці, викладав в місцевих православних школах. Врешті таки став священником. В тисяча сімсот сорок сьомому році через Болгарію, Валахію та Польщу тяжко хворий мандрівник повернувся в рідний Київ, де незабаром і помер. Найзнаменитіший мандрівний дяк залишив по собі книжку про свої подорожі, якою тоді зачитувалися всі, хто, звісно, вмів читати.